Обережно, обережно! Жінка, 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 жінка!
Жінка. Ой, ой, ай, ой.
Тікай, тікай, тікай.
Ну робота, ну робота. Алло! Сюда, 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 сюда.
Юра! А!
Бодя, я тебе оживлю. Ой, не оживлю.
На що воно байтиться?
Відкрила їй двері. Як вона її не бачить?
Ой, блядь.
Да.
Бодька, нема нічого.
Угу. Нажимаємо кнопочку.
Ладно, бо нема сенсу щось щось закопати, пішли.
Так, поки що нема сенсу, тут нічого нема. Зато є флешка. І на колесо, колесо мишки ти можеш віддаляти і приближати предмет.
Якби, якби дві дівчини.
Марічка сказала, що вона не хоче зі мною розмовляти. Моє, моє.
Ой.
Мяу.
Ой, не, див, не дивись на речі, не дивись на речі, бо ти ригаєш час від часу.
Тихо, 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 скоро.
Ця штучка в- з твого лиця злізе з часом.
Ви б хоч би зробила б те саме?
Ага.
А що мені робити?
О.
Мені не брати?
<laughs>
Що? Ой.
Настя! Що ти робиш? Настя!
Ти почула свій голос. Ой. В тебе голос, в тебе голос міняє. А може його може якось витягти? Чекай. О, я витягнув! Чи ні?
Оу. Ні, ти впав.
А, я тобі хп дав. У мене тепер шість хп.
О-оу.
О, дай мені назад хп. Е, на, зажми на мене.
Так.
Ой-ой-ой, чекай, чекай. Щас біжу. Зажми на мене. А! Ні, не так. Лів, лівою кнопочкою. А!
А, а,
Що, що, що вона робить? На що вона це взяла?
а, а.
Настя, чому ми мовчим?
Батько помер.
Батька помер я.
Батько помер.
А, нам треба... А, все, ладно, везе.
Давай одну за, за закину. І відродим болі. Як він помер?
Везе.
Ти його вбила?
Кое-как. Нет. Не я.
Давай, клади його голову сюди. Настя. Вот сюди.
Да, отак, так з його головою.
Вот туда. Вот туда, де сумний смайлик, де смайлик плаче.
Ти під його смерті будеш так само з його головою?
Де смайлик плаче,
Що вона робить?
Угадай.
поклади голову.
Настя, що з тобою?
Я за...
Что такое?
Настя, поклади голову, де смайлик плаче.
Я стараюсь, ну. Ой.
Ти стараєшся при цьому?
<laughs>
Це Мікаса і Ерен Єгер.
Він сміється.
Мікаса і Ерен Єгер.
Бегаем, бегаем.
А тепер, а тепер секундочка, секундочка уваги до Насті.
Чому голову
От дивіться, яка була ситуація.
Что так...
Стоїть візочок десь ось тут, в іншій кімнаті.
Такое?
Тут стояв кубок і тут стояло ще щось. Настя взяла кубок звідси і понесла в тележечку сюди. Потім взяла ще одну штучку і <laughs> понесла сюди.
Бля.
Настя.
Что, я не поняла, что не так.
Наша суть складати речі якраз в цю штучку, яка тут була. І ти взяла з цієї штучки речі і поставила їх сюди.
А, <laughs>
<laughs> Дай хп, дай хп мені, Настечка, зажми на мене.
На.
ну я опять сейчас тебя убью.
Ні, не вб'єш. О.
Ай.
Дай ще.
Марічка, дай хп мені.
Дай ще.
Я стараюсь.
Настя, Настя, бачу там лампа? Настя, бо там треба лампу взяти. Візьми, будь ласка. Бо там прямо лампа.
<laughs> Я тебе можу тримати в руках. <laughs> А ну, Настя, візьми це в руки.
Неси, неси. Настя візьми, Настя візьми.
Я несу.
Настя візьми.
Я несу.
Підміни, підміни, підміни.
Я взяла в руки.
Підмени, підмени.
Настя.
Взяла в ручки.
<laughs>
Ти взяла? Настя?
Взяла в ручки, ну.
Взяла в ручки.
Ти взяла в ручки?
Чи ти будеш просто чило, воно тримає.
А ну, Настя. Настя.
Handjob. Що?
<laughs> Джоб?
Жопа.
Що це за звуки? Такі страшноваті.
Настя, ти любиш фантома?
Ау.
Якогось... А, пробач.
Нет.
Тихо! Тихо! Стоп!
Блядь, ну Марічка, ну це пиздец.
Понятно? <laughs>
Чекайте, я хочу зафігарить качку.
Ти хочеш?
Дивись.
Як брик. Боже, ну...
Ну, діти!
А! Не вийшло, не вийшло, не вийшло, не вийшло, не вийшло.
Ей, ей!
Коломийочки співаємо ми разом. Ой! Ти хто? Що? Що ти тримаєш, блядь?
Чому Настя б'є моєю головою просто об стіл? Чому Настя моєю головою об стіл б'є? Чому вона, що вона робить? Каже.
Хуліганка.
Ой.
Ой.
О!
Ой-ой-ой. Ой.
Карма, карма, блядь.
Настя, чого ти моєю головою б'єш об стіл постійно? What the fuck?
На, цей годин.
Очень смешно, нет?
О!
Віталій, хто
Чекай, блядь, що захуярю.
Не принесе.
Віддай нахуй! Не трогай мене, не трогай!
Гос!
Відійми, він зараз кине мене!
Як, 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 що, що, давай, давай, давай.
Щас я... Блядь, куди він втікає, це чмо? Неси, неси речі. Я хочу вбити дитину.
О-ля-ля.
Побачиш дитину, кричи, я її відфігарю. Наб'ю.
Добре.
Ремнем по дупі дам. <gasps> Чую його! Де ця скотина в памперсі?
Во. Вона, а вона отам, отам, де чорний пішов. Фу, я ненавиджу, я не можу це грати. Я навіть як занадто. Я така тупа, блін.
О! Що ти, гнидо? Що, куди ти втікаєш? Як кидатися, то бляха одразу. Ти сюди, ти куди на? Я тобі не дам нікуди піти, ясно? Пиздець, який ти живучий. Тримай. Блядь! Та скільки в тебе Х П? Марічка, візьми його! Бери, бери, бери його!
О!
Нарешті я вбив дитину.
О!
Що таке?
Та нічого. О, Юрка, я все, я готовий. Ну що, погнали, мужичок?
Як той тип з Роблокса, понял?
Да, до речі.
<laughs>
Я тільки відійшов зараз. Ні!
Твої останні слова, крутелик.
Ні!
Твої останні слова. Ой, бля.
О. <laughs> Не випадково. Я, вип...
Да, да, випадково.
Я випадково реально. Це погано.
Бодя, я знайшов Єгермейстер.
Ой. Єгермейстер. Оу. Це всі познижка була чи що?
п'ятнадцять літрів.
Ціна тижня.
Ну, дамо по п'ят...
Юра, він тут!
Дамо по п'ятдесят? Не дамо по п'ятдесят.
<laughs>
Чуєш, крутий чувак.
Пробач. Пробач, я, я ж занадто.
Крутий чувак. Ти бачиш червоний прапорець на моїй голові? І знаєш, що воно означає?
Не знаю.
Що я не дорожу друзями, я не дорожу друзями.
Ого, ну це реально red flag.
Тримаєш? Я можу взяти отак друга і промазав.
І, і перша.
Чи звуки?
Ні. Я глухий. О, грошове зілля. Що, розіб'ю? Чому ти мене не попередив?
Я не дорожу друзями, я не дорожу друзями.
Що це? Що це? Що це? Що, що, що це?
Боже, що це?
Хто? Хто це?
Боже!
What the fuck? Не йдіть, не йдіть сюди!
Боже, що воно таке, Боже?
Я не знаю, я не знаю. Що за какашки на лапках?
Сука, ти кряк їбучий, блядь, відійди від мене нахуй. Тобі зараз поквакаю, ти. Хуйовище. Ти звідси, блядь. Сто ка, бой, сто ка!
Все. Ніхуя собі, Юрка, дробовик є? Пістолет!
Є ган! Є два гана! Ми можемо два гана купити.
Нам хватає?
Ота є!
Та ти що? Оце ігра починається, Юра!
Це хто тепер мисливці, хто тепер монстри?
<laughs> Сука.
Ні, ні, сі, сі, сі.
Давай, ти, ти в тебе з ним особисті мутки.
А я уб'ю за одну?
Да. Дякую за перегляд.